Безперечно, що, ну, можливо, особисто для мене однією із найцінніших інформацій про старий давній довоєнний Тернопіль є інформація, пов'язана з живими людьми, які жили на конкретних вулицях, конкретних будинках. Згадайте, будь ласка, уже, звичайно, що про післявоєнну історію будинку номер 25 на вулиці Острозького. Там мешкали
Лікарі Перльштейни. Вона була лікар-хірург, а він, не можу точно сказати, але був досить видатний, відомий в Тернополі лікар. Направлення його діяльності я щось не запам'ятав. Хто він був, по-моєму, теж хірург. Вона працювала в військкоматі на прийомній комісії дуже часто. От, і була така трошки, можна сказати, неприглядна єврейка, на відміну від нього. Він був дуже солідний, дуже кремезний, високий. Не можу українського слова підібрати по-російськи, представительний єврей.
Презентабельно.
Презентабельний, дуже презентабельний він був. От. І казали, що за відсутності рабина він виконував роль найголовнішого єврея в місті.
Давайте уточнимо одну дуже важливу деталь. За часів фашистської окупації в Тернополі майже повністю було знищене єврейське населення. Ми говоримо про те, що Перльштейни були корінними євреями-тернополянами.
Я не можу цього сказати, я не знаю.
Не можете, не знаєте.
Но мене це, між іншим, питання дуже дивувало, що в зв'язку з тим, що було знищено щонайменше 12 тисяч євреїв з Тернополя, от, враховуючи, що 36 тисяч було населення в Тернополі до війни, тобто третина населення складали євреї, і що вони були знищені, і згадуючи 50-ті роки, часто і густо я чув, чекай, ідіш, це близький до німецької мови єврейська мова, ідіш звучав на вулицях дуже часто. Дуже часто. Де вони взялися, я не можу сказати.
Близько 300 залишилося, так єврейський комітет говорить.
Ідіш звучав досить часто на вулицях Тернополя. І це було дуже дивно. Українська мова ясно, місцеві жителі, російська ясно теж, в центрі більше російська, але ідіша було дуже багато. І водою газованою і морозивом частіше всього торгували єврейки.
Так, так.
Не знаю чому, але чомусь так було весь час. Весь час торгували єврейки.
Згадайте, будь ласка, ще щось про Перльштейнів. Колорит, ви згадували за кухню дуже смачно.
Так, дуже смачна кухня то була в Габісі.
В Габісі, То вже інша історія.
Ця господарка була дуже погана. Лікар Перльштейн, вона мається на увазі, як господарка вона була не дуже добра.
Угу. Угу.
Я був у них за весь час один раз, ну може два рази на квартирі від сили.
Ти згадував, що на другому поверсі вони мешкали.
Бо жили вони на другому поверсі, вон там, де балкон зараз показаний, ото була їхня центральна кімната, перші три вікна то центральна кімната, потім два вікна то була їхня спальня, а кухня виходила на двір.
Угу. Угу.
У двір, вірніше. От, Ліля Перльштейн зі мною вчилася в одному класі.
Угу.
От, вона і зараз мешканка Тернополя, зараз вона живе тут, в Тернополі.
Угу.
Її брат дуже симпатичний, дуже видатний. Знову ж таки, Ліля, видно, пішла в маму, от, а він пішов в тата. Дуже видатний, дуже симпатичний, дуже розумний. Закінчив московський якийсь вуз, не знаю, чи МГУ, чи МІФІ, чи МФТІ, але по напрямку фізика, і працює фізиком-ядерщиком десь в Дубні працював він.
Потенціал. Потенціал і мозок нашого Тернополя. Дуже приємно. Дякую за розповідь.